Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде в прочитаних така малесенька дитяча книжечка «Так жили динозаври», видавництво «Моя книжкова полиця», Піксі книжка це серія, і видано за підтримки Європейського Союзу. Тобто якийсь фонд Європейського Союзу, який допомагає видавати дитячі книжечки. Брав, тому що про динозаврів, тому що дитяче, тому що маленьке і недороге. Хоча для таких розмірів книжки досить доволі дорогеньке, обійшлося мені у 42 гривні, у книгарні є. Тож, що це за книжечка? Це міні-маленька енциклопедія, розповідає про динозаврів. Текст Йомахіма Маллока, ілюстрації Йоганна Брандштеттера і переклад Марія Вачко. До речі, дивно мені автор і ілюстратор на первій сторінці, а перекладач на основній обложці. Це мало, несправедливо, як на мене. Якось так, таке малесеньке, простий звичайний текст і дуже-дуже гарні малюнки з динозаврами, енциклопедійні, такі гарні намальовані. Хто такі динозаври, наскільки великими і важкими були динозаври, теж дивіться, який гарний малюнок. Далі, які динозаври були травоїдними, теж гарні от малюнки. Як захищалися травоїдні. Дуже подобається те, що акцент саме на травоїдних. Я не дуже люблю хижаків динозаврів, я більш люблю динозаврів травоїдних. А зазвичай всі енциклопедії в основному йдуть про хижаків. Як захищалися інші травоїдні, наскільки небезпечними були хижаки. Взагалі 24 сторінки, хоч і маленька така книжечка, але досить така змістовна. Які динозаври вміли літати, які динозаври жили в морі. Чому сьогодні більше динозаврів немає, які рештки динозаврів вдалося знайти. Похоже на археолога з парку юрського періоду, де я можу побачити динозаврів.
І тут різні посилання на різні виставки, різні музеї з динозаврами. В Німеччині оригінально, де вийшла книжка, і в Україні. В принципі, цікаво, в принципі, непогано, в принципі, гарно зображено. Чесно, для такої малесенької книжечки я навіть здивований, наскільки це гарно зроблено. Текст простий, не є перевантажений якоюсь такою тяжкою для порозуміння дітям інформацією, плюс маленький, короткий, плюс гарні дуже малюнки. В принципі, це дуже-дуже крута, гарна енциклопедія. Таку я енциклопедію би в себе хотів мати в дитинстві. Навіть би більших розмірів, навіть би з більшою кількістю інформації, оскільки зазвичай роблять для дітей енциклопедії, там пхають купу різних наукових термінів, і ти не розумієш, на що це було зроблено. А це так зроблено гарно для дітей, з любов'ю. Одним словом, видно, що роблено німцями, вони знають своє діло. Тож, якось так, в принципі, я дуже задоволений цим надбанням. Що ж, буду з вами прощатися. Рекомендую, якщо знайдете цю книжечку в книгарні є, або десь в інтернеті будете брати щось дітям, обов'язково купуйте. А я з вами прощаюсь, бувайте, до зустрічі, побачимо ще на каналі.